Податки та витрати при купівлі нерухомості в Іспанії. Перше. Податок I T P від шести до десяти відсотків. Для вторинного житла розмір залежить від автономії, наприклад, у Валенсії він складає десять відсотків. Друге. Нотаріальні реєстраційні збори складають від одного до двох відсотків. Вони включають оплату нотаріуса, реєстратора та за управління документами. Третє. П Д В складає десять відсотків. Сплачується при купівлі первинної нерухомості від забудовника. Також сплачується гербовий збір у розмірі одна ціла п'ять десятих відсотка. І четверте – це послуги агента або юриста. Вони зазвичай складають від одного до трьох відсотків. Вони не обов'язкові, але дуже рекомендовані. Юрист супроводжує угоду, перевіряє документи та репутацію забудовника і власника. Загалом робимо висновки, що загальна сума додаткових витрат при купівлі нерухомості в Іспанії орієнтовно складає від десяти до чотирнадцяти відсотків від вартості об'єкта.